У попередньому випуску ми говорили про Реджіо Емілія, італійську школу, яка поставила творчість у центр навчання. Але через кілька десятиліть у Португалії з'явилася ще одна модель, яка пішла ще далі. Вона поставила під сумнів саму ідею класу, підручника і навіть розкладу. Це Escola da Ponte, школа міст, яка показала, що освіта може бути побудована зовсім інакше. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Португалія щойно вийшла з диктатури, країна переживає політичні і соціальні зміни. У місті Віла дес Авес молодий учитель Жозе Пашеко починає експеримент. А що, якщо школа стане місцем свободи? Співпраці, а не зубріння. Він разом із колегами створює школу, де немає традиційних класів. Як це працює? В Escola da Ponte діти не сидять у групах перший А, другий Б і так далі. Немає вчителя, що диктує з підручника, а замість цього учні працюють у змішаних командах різного віку. Кожен має свій індивідуальний план. Він сам разом із наставником обирає, які теми вивчати і які проєкти робити. У класах відкритий простір, який більше схожий на коворкінг, ніж на традиційну школу. Учитель тут – це радше т'ютор і фасилітатор. Вчителі допомагають будувати маршрут освітній і ставлять запитання, радять ресурси, що почитати, над чим попрацювати. А діти вчаться не лише за книжками, а й через реальні проблеми. Вони створюють газету, готують театральну виставу, досліджують довкілля. І головне правило тут – це співпраця. Тут немає тих, хто відстає. Старші допомагають молодшим, сильніші підтримують тих, кому складніше. Яка ж роль демократії тут? Вона неймовірна. У школі діє рада учнів і вчитель. Вони разом вирішують правила, конфлікти, розподіл завдань. І це не іграшкова демократія, як у деяких школах, а це справжня участь. Escola da Ponte стала символом абсолютно радикальної освіти. Попри скепсис чиновників, а він, зрозуміло, існуватиме, так, з будь-якими інноваціями, вона показала високі результати. Діти добре складали національні тести, але е, найголовніше це те, що вони виростали самостійними і відповідальними. Її досвід став настільки відомим, що сюди приїздили делегації з Європи, Америки, Латинської Америки. І хоча школа залишилась унікальною, її принципи лягли в основу багатьох освітніх реформ.
Які ж висновки ми можемо зробити з історії цієї школи? Для батьків висновок в тім, що найважливіше довіряти дитині і бачити її не як учня з оцінками, а як людину із власним темпом. Ви можете вдома теж дозволяти дитині планувати, а що ти хочеш зробити спочатку, а як ти будеш розподіляти час. Це розвиває відповідальність, ну хоч і не дуже зручно. Для вчителів Escola da Ponte довела, що ваша роль – це не лише транслятор знань. Ви можете бути наставником, який допомагає дитині будувати власний маршрут. Так з'являється справжня мотивація. І дуже щастить тим учням, в кого є такі вчителі. А для освіти взагалом ця школа показала, що відмова від класів і підручників не означає хаос. Навпаки, це може дати більше порядку, бо учні вчаться керувати собою і колективом. Щодо критики цієї школи, ну, зрозуміло, що цю школу критикували. Хтось сказав, що ну, це взагалі утопія, це працює тільки в маленькому містечку. Хтось казав, що без класів дітям бракує структури, але школа довела протилежне. Можна поєднувати свободу і ефективність. Escola da Ponte – це школа, яка побудувала міст у майбутнє освіти. Вона показала, що коли діти мають свободу і підтримку, вони можуть вчитися навіть краще, ніж у системі дзвінків і оцінок. А тепер запитання до вас. А чи хотіли б ви вчитися у школі, де немає класів і підручників, а є лише ваш маршрут і ваша команда? А в наступному випуску ми поговоримо про ще одну радикальну ідею – школу майбутнього в Альтдорфі, де експериментували з архітектурою, технологіями і з повним переосмисленням простору до навчання. Бувайте!